Опалювальний сезон у Львові таки розпочинають. Із понеділка, 3 листопада, тепло почнуть подавати в житлові будинки, і за кілька днів воно вже буде добре відчутне в оселях. Наразі опалення отримують понад 200 бюджетних установ, школи, садочки та лікарні. У місті зазначають, що цьогоріч ситуація з лімітами газу складна, тому передусім тепло подають до закладів соціальної сфери. Попри це, Львівтеплоенерго повідомляє про готовність до зими. Здійснені ремонт котелень і мереж, є запас палива для резервних генераторів. Мешканців просять у разі збоїв повідомляти на гарячу лінію міста, щоб аварійні бригади могли оперативно реагувати.
Ми накінець-то отримали ліміти на листопад 24 білйони метрів кубічних. І, в принципі, ми з понеділка починаємо включати опалення. Бо багато було запитань, а чого ви не включали раніше? <laughs> Ну, вся система готова, але якщо нема в мережі достатньо газу, ну то чим палити? Так, ми мали в жовтні 8 мільйонів метрів кубічних газу. Це якраз садочки, школи, лікарні, соціальна сфера, це ми забезпечували. Слава Богу, що температура там, знаєте, різко не опускалася донизу і більш-менш воно все тримається вкупи. Будемо надіятися, що не буде якихось там критичних ситуацій. Вся система міста готова. Ми готові включати хоч в ту саму секунду, але без лімітів на газ це неможливо робити.